Вітаю вас, дітки! Спокон віку, напередодні старого Нового року, за давньою давньою народною традицією справляють щедрий вечір. Це веселе українське свято з забавами, обрядами, скоромною їжею, тому що піст вже минув, багатою кутею на смальці, ковбасами, пирогами, варениками, млинцями, смаженими на салі тощо. А ще випікають два спеціальні хліби – Маланка і Василь. Завжди існував такий звичай. Батько питав, сховавшись за великою мискою з пирогами: «Чи бачите ви мене, діти?» У відповідь діти повинні були казати: «Ні, батько, ми вас не бачимо». То дай Боже, щоби на той рік не побачили. Цей ритуал символізував собою замовляння на гарний високий врожай жита та пшениці, на достаток і добробут в оселі. На щедрий вечір, тобто в ніч під старий Новий рік, майже по всій Україні, від Таврії до Гуцульщини, традиційно ходили гурти ряджених. Це молодіжні ватаги, які щедрували і водили маланку. Щедрувальники ходили від хати до хати з новорічними піснями-щедрівками та з поздоровленнями. Уся ватага з музиками рухалася вулицями, стежками, городами. Вони веселилися, по дорозі бешкетували, а господарю співали величальних пісень. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Ми прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, іде радість на поріг, щоб дружною була родина і вся наша Україна. Послухайте ще одну щедрівочку. Як на щедрий добрий вечір до вас в гості завітали, миру, радості, до речі, вашій хаті побажали. Тож за стіл скоріш сідайте і зустрічайте гарне свято, усіх родичів збирайте, як би не було багато. Щедрую, щедрую, у вас цукерки чую, а ви, дядько, вставайте і мені одну дайте.
Послухайте ще одну щедрівочку. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, напекла, то винось нам до вікна. Що ти, дядьку, нам напік? Винось нам аж на тік. Мати сказала, щоб дали сало, батько сварився, щоб не барився. І послухайте останню щедрівку. Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли, з нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, в охорону янголятко, хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові. Діти, коли святкували і досі святкують щедрий вечір? Як ще називається це свято? Які традиції українського народу ви запам'ятали? Що таке щедрівка? Які побажання звучать в щедрівках? Хто їх співає? Та для кого їх співають?
Ой, яка радість, колядники до нашої хати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Дякую вам, колядники.
Дякуємо.